Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні поговоримо з вами про наші сімейні улюблені автомобілі. Ви ж знаєте, що я обожнюю сімейні автомобілі. І сьогодні для вас зробив такий топ бюджетних, надійних, економних сімейних автомобілів до десяти тисяч доларів. Звичайно, це будуть мінівени. Так що вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися, підтримати україномовний контент і наш з вами канал. І да, я знову в капелюхі, тому що, ну, по-перше, нема часу мені постригтися. По-друге, тридцять шість років вже лисина. Нерви. Так що розпочинаємо. Ідемо до нашого з вами сімейного автомобіля. Звичайно, першим автомобілем я буду рекомендувати свій. Хто давній мій підписник, знає, що в мене до цього Peugeot, на якому я вже три місяці їжджу, був каблучок Opel Combo, наш сімейний. Ну, про каблучки ми зробимо окреме відео. Це Peugeot три тисячі вісім, який випускався з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий роки. До речі, до Peugeot у мене був Opel, до Opel був Scenic, до Scenic Laguna. Коротше, я по французам. Так що ставте вподобайку. Peugeot три тисячі вісім випускався з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятого років. У дві тисячі дванадцятому році був дорест. Ну і, звичайно, у мене дорест. У мене двигун один і шість ейч ді ай. До речі, самий надійний автомобіль, ой, самий надійний двигун, який ставився на Peugeot і Citroen. Плюс, чим автомобіль цей мені подобається? Він, ну, незрозуміло, або мінівен, або кросовер. Мені що дуже подобається і плюси цих автомобілів. Ну, по-перше, великий кліренс, дуже м'який в їзді, дуже комфортний, плюс дуже наворочений в салоні. У мене стоїть, у мене стоїть механічна, встановлена механічна коробка передач. Також у них є роботизована коробка передач, яку я не рекомендую куп-, купувати. У мене був вибір або роботизовану, або механіку. Так як я працюю на автосервісі, <clears throat> і до нас часто заїжджають такі автомобілі, особливо з проблемами по роботизованій коробці. Ви ж, звісно, якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях, що та ні, це неправда. Або напишіть, так, ми з тобою згідні. Дуже подобається оця центральна консоль.
У мене тряпчаний салон, але з підігрівом. І водійського крісла, і пасажирського. Пробіг у мене, до речі, двісті сорок тисяч кілометрів. Розхід топлива шість сім літрів. Дизель. Також надійні двигуни тут ставляться один і шість ейч ді ай, як у мене дизельний, один і шість бензин, теж надійний, ну, якщо ви не любите дизельні двигуни, і двохлітровий дизельний двигун. Це топ з топчиків. Остальні двигуни я не рекомендую до покупки. Тепер, звісно, до самого головного сімейних автомобілів. Це багажник. Ну, по-перше, у Peugeot мені подобається оця складна задня ляда, <clears throat> як, як у джипах. Багажник, якщо сидіння не складені, то чотириста десять літрів. Якщо їх сложить, буде чотириста вісімдесят літрів. Ну, у мене тут трішки бардак, тому що тривоги, і, ну, і бувають такі часи, що приходиться спати в машині в паркінгу. А, це Дорест, так як вам говорив, це Дорест. Є рестовський Peugeot три тисячі вісім, який випускався з дві тисячі дванадцятого року. Звичайно, там трішки поміняна, поміняний передній бампер та фари. Також є комплектації з панорамою, шкіряним салоном та проекцією спідометра. Тепер з мінусів цього автомобіля. Ну, по-перше, як у всіх французів, підкапотне пространство автомобіля, ну, дуже вузьке. І вони засовують туди все, все на кучу. І навіть добратися до турбіни, це наступний мінус, який дорогий дуже в обслуж-, в обслуговуванні. Може, реставрація турбіни не так дорога, але добратися і зняти турбіну, ну, це не дешево. Плюс, якщо ви обираєте дизель, не забувайте, що є сажа. Якщо ви катаєтесь по місту, то буде забивати сажа. І вирізати, почистити сажу теж коштує немаленьких грошей. Але якщо ви катаєтесь по трасі, то, звичайно, проблем з сажею у вас не буде. Так що, якщо ви живете в місті і у вас дизельне авто, незважаючи, чи це Peugeot, Volkswagen, Audi, вам потрібно буває, вам потрібно виїжджати на трасу і давати їй трішки трендюлей. А взагалі мені дуже авто це подобається. Є плани, що тут змінити, поставити вісімнадцять-дев'ятнадцять дісочки Тоніровочку, моніторчики. Ну, коротше, все буде далі. Ну, тепер переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль, який мені дуже подобається, він в мене був і теж француз, це Renault Scenic два. Ну, по-перше, це дуже бюджетний сімейний автомобіль, який коштує від чотирьох до п'яти з половиною тисяч доларів у нас в Україні. По-друге, теж, як і Peugeot, дуже нафарширований, але є там такий мінус, що буває, вишмалюється електроніка. Електроніка яка? Руч... Електроручник. Він начебто робить, але на таблу показує, що він не робить. По-друге, центральний замок. Буває, закривається три, три двері, а одна не закривається. Ну, це їхні болячки, щоб ви знали. По-третє, двигуни. Які ж двигуни найкращі в Renault Scenic? Ну, звичайно, це один і п'ять дизель, це топчик з топчиків. Потім один і шість бензин та двохлітровий бензин. Це самі такі більш ресурсні та надійні двигуни. Також вони йдуть на механічні коробки передач, на автоматі і на роботизовані коробки передач. Звісно, роботизовану коробку я не буду рекомендувати до покупки. Хто мій старий підписник, ще раз повторюсь, дивиться мене з самого початку, а вже каналу більше трьох років, то можете переглянути, є відоси про Renault Scenic, про мій сімейний автомобіль, який я покупував у Польщі в дві тисячі двадцятому році, напевно. Потім пригнав в Україну, але в мене був двигун один і дев'ять. Я не скажу, що він поганий, але ми ж говоримо про топ автомобілі. Так що, якщо ви хочете дизель, звичайно, один і п'ять ді сі ай. Плюс цих автомобілів, французів, вони дуже нафаршировані. Старт, е, кнопка запуска є. У мене, до речі, у Peugeot немає. У Renault Scenic два, який випускався з дві тисячі третього по дев'ятий роки, вона вже була. Е, центральний замок, е, панорама, клімат, коротше, підігріви. Все, що ви хочете, вже тих старих даже Renault Scenic вони є. Так що я, звісно, буду рекомендувати до покупки.
А ви пишіть в коментарях, в кого був Renault Scenic два, які проблеми з ним були, і взагалі чи вам подобається цей автомобіль. Але я рахую, що це топ автомобіль Renault Scenic два з бюджетом від чотирьох до шести тисяч доларів, навіть не п'ять з половиною, а шість тисяч доларів, який варто купувати для сім'ї, якщо у вас ограничений бюджет, ну як в мене. Вони, до речі, бувають Renault Scenic і Renault Grand Scenic. Grand Scenic — це трішки більший кузов, ну і, звісно, трішки більший багажник. До речі, об'єм багажника чотириста десять і чотириста вісімдесят літрів. Ну, а з мінусів Renault Scenic два, звичайно, це шумоізоляція. Peugeot три тисячі вісім у цьому, що я знаходжусь, в моєму Peugeot, більш краща шумоізоляція, але теж не ахті така. Наступний мінус. Роботизована коробка. Ну, на всіх французах вона жахлива. Та й взагалі роботизована коробка жахлива. Третій мінус. Це буває вишмалюється електроніка у Renault. І четвертий мінус — це появляється вже невелика корозія. Ну, маш-, машина з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий роки, це вже скільки, вже п'ятнадцять років, більше п'ятнадцяти років машині. Хоч і бампера, і крила там пластикові, але все рівно буде ржавчина. Наступний автомобіль, ну теж француз, і теж Рено. І теж сімейний. І я б такий, ну якби дозволяли фінанси, купив би своєму батьку і тестю. Це Renault Scenic три, який випускався з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ну, дуже класний і сучасний навіть на наші роки, дві тисячі двадцять п'ятий рік, автомобіль. У мене, до речі, у сусіда є такий автомобіль. Е, у нього Scenic три, а є ще Grand Scenic. Він вже йде семимісний. Ну, звичайно, двигуни надійні ті самі. один і п'ять дизель, один і шість бензин і два і нуль бензин. Ну, по коробкам те ж саме, там нічого такого не змінилося. Але більш краще стала підвіска, шумоізоляція, більш такий вже теж по салону комфортний, чим Renault Scenic, другий звичайний. Я б навіть сказав, що та ні, Peugeot по салону то топчик, особливо цей, що в мене три тисячі вісім, особливо ця консоль взагалі топ. А з мінусів, дорога, трішки дорожче в обслуговуванні, чим Renault Scenic два. Більше вона хоче якісного топлива. Ну і, звичайно, та сама турбіна. Щоб достати турбіну, треба пів машини розібрати.
І об'єм багажника чотириста сімдесят літрів. Більше, ніж у Renault Scenic два. Так що теж я рекомендую до покупки, якщо ви хочете сімейний, надійний, бюджетний, економний автомобіль. Ну, я думаю, достатньо про французів. Ви і так знаєте, що вони бюджетні, економні, надійні, е, комфортні, нафаршировані по комплектації. Давайте поговоримо про німців. Opel Zafira, яка випускалась з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий роки. Ну, давайте так. У мене був Opel Combo. Старі підписники знають. Я дуже, до речі, вдячний, що ви мене підтримуєте зі мною. Opel Zafira. Що можна сказати про цей автомобіль? Купив би я собі? Ну, давайте так. Мені не подобається дизайн автомобіля. Ну, не подобається, він який-то квадратний. А, надійні двигуни. один і шість бензин, один і вісім це взагалі бензин топчик з топчиків і один і дев'ять дизель. Теж топовий двигун. У мене був Opel Combo C. Каблучок з двигуном один і дев'ять дизель. Там пробіг був триста вісімдесят тисяч. У нас в сім'ї він був п'ять років. Ну, а потім я продав і поміняв на Peugeot три тисячі вісім. один і вісім бензин, топчик, щоб ви розуміли, топчик з топчиків і один і дев'ять теж топчик. Але один і дев'ять дизель при доглянутому обслуговуванні. Я буду рекомендувати до покупки Opel Zafira з такими двигунами. один і вісім бензин, один і дев'ять дизель. Та й взагалі, е, любий вживаний автомобіль при покупці потрібно доглядати. Ой, при, <laughs> при покупці, я вже, чесно, я ще сижу в машині, жара. Любий вживаний автомобіль е, потрібно ретельно перевіряти, а потім доглядати ретельно. Opel Zafira. Буває п'ятимісний мінівенчик або семимісний. Також є дуже гарні комплектації. Особливо до нас на днях приїжджав клієнт, постійно до нас приїжджає, там каву попить, обслужити автомобіль. І в нього є панорама. Тут виходить така центральна консоль, а з цієї сторони повністю по стелі панорама, і з цієї сторони повністю по стелі панорама. Ну, мені так зайшов по салону. Але мені не сподобалась дерев'яна панель і дерев'яні карти. Ну, реально, тут м'ягенький, ну, прорезинений, наверное, пластик. Тут теж м'ягенько все. А там дерев'яне все.
Звичайно, по коробкам передач. Механіка та автомат. Бачите, німці не роблять роботизовані коробки, тому що вони знають, що вони жахливі. На всіх автомобілях. Так що Opel Combo. Ой, Opel Combo, я вже згадую свій автомобіль бивший. Opel Zafira я рекомендую до покупки. До речі, там багажник більше за всіх ці автомобілі, які я назвав. Там, там багажник шістсот сорок п'ять літрів. Що у Peugeot, що у Renault, там чотириста десять, п'ятсот сорок, да? А тут шістсот сорок п'ять літрів. Ну, а з мінусів це проблеми з задньою підвіскою Opel Zafira B. Ну і, звичайно, дизельний двигун один дев'ять. Якщо ви купуєте в жахливому стані. Ну і шумоізоляція. Я рахую, що я їздив і на Renault Scenic два, і на Renault Scenic три, і на Peugeot, і на Opel Combo, ой, на Opel Zafira B. Ну, ви знаєте, що я працюю на автосервісі, і мені доводиться на багатьох автомобілях їздити. Тому я і даю рекомендацію, які автомобілі купувати, які не купувати. Я бачу, скільки люди тратять грошей на ремонт тих автомобілів. Ви можете переглянути мої відео. Любий автомобіль вживаний потрібно ретельно перевіряти при покупці. Ну і обслуговувати. Не замінюючи оливу на десять тисяч, а десь сім з половиною — вісім тисяч. І тоді навіть вживаний автомобіль буде служити вам вічно. До речі, Opel Zafira B набагато дешевше в обслуговуванні, аніж французи. Вам гарного вечора, дня, ну, звичайно, мирного неба над Україною. А ви пишіть в коментарях, які ще сімейні автомобілі вас цікавлять. Ну і про ці автомобілі теж напишіть свою власну думку. І так, друзі, я за кермом манюсінького Peugeot сто вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року з оригінальним пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, на роботизованій коробці передач, камера заднього огляду. Ось такий стан салону. Цей автомобіль я підібрав тиждень тому для клієнта, для дівчини. Їй потрібно було маленький автомобіль. Спочатку ми дивилися Fiat п'ятсот дві тисячі сімнадцятого року, але Америка, і він був битий в круг. І клієнт сам вибрав цей автомобіль, я його оглянув. По автомобілю нюансів взагалі не було, крім лівого крила. Воно було фарбоване, там предыдущий, предыдуща дівчинка цепанула і пофарбували. По ходовій частині замінили тільки що сайлентблоки і зробили Т О. Так що, кому потрібний автопідбір, звичайно, звертайтесь, я вам допоможу підібрати автомобіль. Всі посилання будуть в описі.
А ми зараз їдемо на розвал, сходження і віддаємо клієнту. Плюс один задоволений клієнт від мене. Мені дуже приємно, що скористались моїми послугами, плюс заїхала до мене на автосервіс обслужити автомобіль.